Як я зупинила свій шалений волосепад всього за три тижні? Якщо чесно, я в шоці, бо за цілий час миття і сушки я втрачала цілі клубки волосся. Ви точно чули про цей чудо-засіб, тому що в мене в ньому забитий весь TikTok. Тонік Weleda, який стимулює ріст та зменшує випадіння. Результат, звичайно, буде помітний тоді, коли ви будете вірно його використовувати. Нанесіть невелику кількість тоніка на корені волосся. Можна як на сухе або на вологе. Я обираю на вологе, тому що шкіра тоді чистіша і результат буде набагато ефективніший. Обережно помасажуйте, втираючи засіб у шкіру голови. Нанесення тоніка варто поєднувати з масажем голови або використовувати масажну щітку. Мені прийшла, до речі, в подарунок. Після чого я просушую корені, і вони не жирніють, немає неприємних відчуттів взагалі, і це надзвичайно класно. А саме головне правило – не забувати використовувати регулярно. Зберігай собі цей засіб.